На шляху до митного безвізу нардепи підтримали закони про приєднання України до Конвенції про спрощення формальностей у торгівлі товарами та до Конвенції про процедуру спільного транзиту. Відповідні документи одразу ж підписав Володимир Зеленський.
Я підписав ці документи про приєднання до Конвенції про спрощення формальностей у торгівлі товарами і до Конвенції про процедуру спільного транзиту. Вони є фактичною реалізацією митного безвізу. Ми зробили це в рекордний строк і абсолютно злагоджено, усі гілки влади.
Аби полегшити проходження опалювального сезону, Верховна Рада змінила чинний держбюджет. Виділили близько тринадцяти мільярдів гривень на закупівлю природного газу за рахунок кредиту від Канади.
Ми вдячні канадському уряду за наданий кредит на закупівлю природного газу у сумі у розмірі дванадцять кома сім мільярдів гривень. Громадяни України мусять розуміти усі складнощі цього осінньо-зимового періоду і знати, як ми повинні його пройти. Зокрема, чи вдасться державі наростити потрібні п'ятнадцять-дев'ятнадцять мільярдів кубів газу.
Парламент у першому читанні ухвалив законопроєкт, який розширює коло українців, котрі мають право на отримання безоплатної правничої допомоги, зокрема на людей, які постраждали від торгівлі людьми. В умовах воєнного стану також спростять механізм надання безкоштовних юридичних послуг дітям та недієздатним особам.
За триста тринадцять Рішення прийнято.
Нардепи також підтримали законопроєкт, який полегшує доступ населення до нового житла, зменшує податкове навантаження та створює прозорі умови для інвестування в нерухомість.
Відповідно до якого П Д В сплачується в момент отримання грошей, тобто за касовим методом, в момент отримання грошей від інвестора.
Закон про медіа викликав у Раді шквал критики, адже, за словами опозиціонерів, він, зокрема, перекреслює уже прийнятий документ про заборону пісень російських виконавців.
Фактичне зменшення української пісенної квоти на радіо на десять відсотків. Повернення артистів-рашистів на екрани шляхом нівелювання переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Є в нас такий інструмент, який зараз хочуть просто знищити. Скасування заборони на популяризацію органів російської влади та окремих представників у телепередачах та фільмах. Скасування заборони на приниження, зневажання української мови у фільмах. Дозвіл телеканалам і далі безкарно порушувати закон про мову, транслюючи фільми російською.
Окрім того, в першому читанні нардепи проголосували за повернення акцизів на пальне. За основу підтримали законопроєкт, яким прибирають норму, що гроші дорожнього фонду можуть йти тільки на військові потреби та виплату боргів. А отже, велике будівництво може поновитися. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.